Як соловейко, чоловіка, розуму навчив. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташок каже до нього Ні, ти мною не наїсися, чоловіче, краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть. Тоді чоловік втішився і пообіцяв відпустити. Якщо той добре скаже. І каже Соловейко: ніде того не їж, що не годиться. Ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути, ніколи речам неподобним не вір. Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейка хотів довідатись, чи навчився той чоловік його ради, полетів угору і каже до нього. О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарбу собі маю, ніколи не пустив би мене, бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився. Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді Соловейко каже Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не може повернутися. Неподібні речі ти повірив. Дивися, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина? Та й полетів собі.